Олег Козак із Кам'янця-Подільського, Аліна Айдаєва із Донеччини. Познайомилися в інтернеті і одружилися у дзеркальну дату.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Ми хотіли нуль другого нуль другого, але запізно подалися, тому прийшлось на місяць перенести.
Другого другого, але вирішили, що да.
Дуже гарна дата, завжди можна пам'ятати, але, як казав мій друг, тепер немає вибачень, якщо забудеш.
Вікторія Тарасюк була знайома із Вадимом Коземком зі студентських років. На одруження запросили гостей, за традиціями є коровай та рушник.
Прошу молодих встати на весільний рушничок.
Просто дата сподобалася, красива дата в цьому році.
Дата супер.
Загалом на Львівщині сьогодні відбулося сто дев'ятнадцять одружень, з них п'ятнадцять шлюбів за добу.
За довгі роки роботи у відділі в системі органів ДРАЦСу це вперше в історії міста Львова, напевне, є те, що оця дата, дзеркальна дата, і вона користується попитом у наречених. І от бачите результат: тридцять дев'ять призначених реєстрацій, тридцять дев'ять поданих заяв.
Певна дата може бути лише мотивацією для вчинків, розповідає психологиня Катерина Савицька.
Істинна суть, що людина вкладає в цю дату. Наприклад, колись одружувалися нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого. І здавалося, що це знак безкінечності, відповідно, наша сім'я буде безкінечно. А хтось одружується, взагалі не прив'язуючись до дат, і, в принципі, в них також класна сім'я. Тобто тут більше питання, що людина шукає в цій даті, в що вона вірить. Це більше як зовнішня підтримка насправді. Бо наше підсвідоме завжди шукає, е, і зовнішні фактори, які можуть нам допомогти, нас підтримати, дати ніби ще якусь опору.
Наступна дзеркальна дата буде за сто вісімдесят років – двадцять другого лютого дві тисячі двісті другого року. Ірина Качмарик, Світлана Дудкевич та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.